Надзвичайно приємно щоранку у нас в ранковій студії зустрічати наших ранкових гостей. І сьогоднішній день не виняток.
Так, в нашій студії хочемо познайомити вас е, з Юлією Бережко-Камінською, це письменниця, яка завітала до нас в місто і знайомила нас зі своєю, з собою і зі своєю творчістю. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Юлі. В мене завжди таке ось питання до творчих людей. Чому саме вірші? Чому не проза? Як ви зрозуміли, що ваше серце говорить віршами?
Ну, кожному своє. У когось воно, можливо, говорить смачною якоюсь їжею чи якимись іншими винаходами. Я вчора на зустрічі в обласній бібліотеці розповідала якраз про те, що спонукало мене писати. В кінці букваря, в першому класі, коли навчилася читати, прочитала вперше добірку віршів. Це були вірші і Шевченка, і Ліни Костенко, і Тичини, Лесі Українки. Це настільки мене сколихнуло, що я відчула в собі дуже потужне прагнення писати, саме писати і саме вірші. Ну, мабуть, доля.
Е, От ми отак одразу до творчості. Розкажіть, е, де декілька таких найосновніших біографічних даних, які б з- м, описали ваше життя, так, чим ви займаєтеся, звідки ви до нас приїхали.
Я до вас приїхала з Бучі, що під самим Києвом, але я би сказала, що не тільки з Бучі, бо й з Ірпеня, бо в Бучі я живу, а працюю в Ірпені, і теж я ваша колега, головний редактор газети «Ірпінський вісник». Так що журналістика і поезія в моєму житті поєднались дуже щільно.
Синтезується, так. От хотілося б е, ще наголосити нашим глядачам про те, що наша гостя, вона вперше в Ужгороді, і рік тому, якщо я не помиляюсь, ви познайомились вперше з Карпатами.
Так.
Яке враження на вас справило наше місто? Що ви відмітили для себе? Що вам, можливо, не сподобалося?
Я ще дуже мало побачила сам Ужгород і дуже сподіваюся, що вдасться мені сьогодні побувати, подивитись, походити вашими вуличками. Але те, що побачила, це і фортеця, це, це прекрасна природа, це свій настрій, свій, це вулички вузенькі, які то спускаються, то піднімаються. Це прекрасна архітектура, це прекрасні люди, і в мене ще всі відкриття попереду.
<laughs> Вчора відбувся творчий вечір, і от який післясмак у вас залишилась м, зустріч з ужгородцями?
Мене дуже вразило, що багато молоді було. Саме молодих облич, тому що я не вперше вже на таких вечорах і в різних містах, і у нас, і ходять переважно люди вже пенсійного віку, які, можливо, себе відчули, відкрили або знають, що там можна провести цікавий час. Молоді на таких вечорах, щоб добровільно самі прийшли, не завжди зустрінеш. Учора і хлопці, і дівчата, це, це радує, це надихає.
Як взагалі ви вважаєте, чи легко сучасним авторам, будь то прозаїки чи поети, от достукатися саме до сердець молоді? Як їх можна зачепити? На які кнопочки потрібно нажимати, щоб їхні серця відгукнулися?
Треба бути щирим.
А молодь дуже відчуває, якщо хтось нещирий. От зверніть увагу на тих же самих школярів, вчителів, які щиро люблять свою справу, вчителів, які щирі з дітьми, діти відчувають і сприймають. Як тільки є певний момент награності, а то й навіть лицемірства, це відразу відштовхує і е, провокує зовсім іншу реакцію. Так само і в творчості, в будь-якій творчості. Ну і, звичайно, має бути рівень майстерності. І до того, і того треба прагнути, виховувати в собі і йти до цього.
А в вашому житті був якийсь такий вчитель, який, можливо, підштовхнув вас колись або підтримав в ту хвилину, коли ви так були у відчаї, можливо, не хотіли більше писати, ну, не писалось, не творилось.
Вам це було потрібно?
Була якась така людина?
Так, і не одна. По-перше, мій життєвий принцип полягає в тому, що кожен кожному вчитель. Навіть вчителем може бути собачка-дворняжка, яка своїм якимось вчинком щось таке викликала в душі, що людина змінилась, тобто вже відбувся оцей урок. Але я, <laughs> ну, власне, не про дворняжок, а про те, що в моєму житті було завжди багато прекрасних людей. І Олена Любомська, херсонська поет і журналіст, між іншим. І мої батьки, і мої рідні, і ті люди, творчість яких я читала. Кожен вніс от свою якусь, свою лепту, свою ноту звучання, тому кожен для мене тут як вчитель.
Лепту. От ще одна невелика ремарка для наших глядачів. Вчора я мала змогу від... та теж побувати на творчому вечорі нашої гості. От ми з подругою, повертаючись після заходу, так активно обговорювали вечір, і вона сказала мені, що от вона вражена вашими віршами, і вона вважає їх ідеальними. Тобто кожне слово, воно розташоване саме там, де воно повинно бути. Як ви вважаєте, яким є для вас ідеальний вірш, ідеальні рядки?
Я, власне, взагалі ніколи про це не думала. І, ідеальне. Знаєте, для мене головне, щоб коли я пишу, не було випадкових слів. Дуже часто я і сама відчуваю, що заради рими або якогось, ну, якоїсь красоти такої своєрідної хочеться, хочеться поставити от саме оце слово, але якщо ти от цього не робиш, а робиш так, як має бути, складаються ці всі пазли, і тоді воно, от як слово з пісні не викинеш, так само і, і тут.
Тобто жертвують.
Все має бути на своєму місці. До, до одного єдиного слова.
Завжди дуже цікаво мені особисто дізнатися від митців, як народжуються їхні діти творіння, як народжуються ваші вірші. Це імпульс від пережитої якоїсь емоції, від якихось подій, чи це довге таке обмірковування і складання всієї цієї структури?
І те, і те одночасно. Без імпульсу не буде нічого іншого, але без роботи над кожним словом, перевірки його в словнику, чи я не помиляюсь і наголос саме на цьому складі, чи на іншому.
Зараз у вас говорить філолог і журналіст, мені здається, кожна пунктуаційна.
Має бути, тому що краще писати відразу правильно, ніж потім переписувати. Інколи в своїй сліпоті автори можуть просто от почулось і захотілось поставити саме це слово, а немає такого там відмінку чи такого наголосу на цього, чи навіть такої форми слова немає. Тому неологізм.
Тоді створюються неологізми, власне, і можна трохи поекспериментувати.
<laughs>
А у мене от виникло таке питання: як тоді ставитись до тих авторів, е, ну, чия мова має багато, ну, жаргонізмів?
Жаргонізмів, можливо.
Так, не можна сказати, що це зайві слова, тому що якщо вони їх вжили, значить їм і вони для чогось це зробили. Але коли багато різних е, непотрібних розділових знаків, багато якихось супутніх таких слів, як ви вважаєте, це забруднено, е, чи просто це автор так бачить?
Що стосується розділових знаків зайвих, то <laughs> я як редактор не можу спокійно це читати. Але якщо автор вживає жаргонізм чи якесь інше слово, але воно виправдано, і от саме цим словом скажеш, саме це слово тут має бути, все гаразд. Тут не, не може бути такої залізобетонної формули, що не можна зробити крок вліво, крок вправо. Треба відчувати, треба відчувати, що саме має бути.
Пані Юлія, не всім пощастило, як мені вчора, побувати на вашому вечорі. Зараз хотілося б е, почути декілька віршів, можливо, один, який для вас, який ви хочете, аби почули ужгородці і глядачі нашого каналу, нашої програми. Будь ласка.
Мій вчорашній вечір називався «Сад», видимий і невидимий, і я тоді з цього циклу прочитаю вам вірш. Як добре у світі твоєму, на ранок сад повен сонця, і янголи-охоронці на варті цього едему. Тут м'яко духмяна м'ята наповнює тишу чайну, душу чайну, і тишею життєдайною відлунюється стаккато дощу по даху тераси. Незаймане узбережжя таїть глибину безмежжя і вічні простори часу. Я, мабуть, частина цього, а значить, частина тебе. Я пестила вітром теплим натомлені твої ноги, я ніжила сонцем ніжно, була молоком топленим. І як ти тепер без мене у цьому саду безгрішнім? Хто ходить до тебе в гості, і як взагалі живеться, коли твоє сонце серце в мою проникає осінь? Ти знаєш, моя відрада, як тут, на землі невтішній, мої зацвітають вишні, принесені з твого саду. І де б і коли б не була я, забути мені не вдасться смак чаю твого і щастя, і ще неземного раю.
Це мені не хочеться.
Надзвичайно гарно, слухаючи цю поезію, знаєте, якого я дійшла висновку? Що поети мають видавати не збірки своїх віршів, а саме аудіокниги. Тому що коли поет зачитує свою поезію із таким темпоритмом, з тими наголосами, з тими емоціями, ти зовсім по-іншому це сприймаєш.
Ну, от нікому запах вишені, м'яти не відчув, не витає оце.
Я собі уявляла той Едем, чесно кажучи.
<laughs> От бачите, у кожного слухача власні якісь, але ви настільки візуаліз... от візуалізується, от, до прикладу, у мене е, в голові цей сад. І саме сад, він є одним з таких головним лейтмотивів вашої збірки, циклу віршів, образ саду. Чи ніколи вам не говорили про те, що воно дещо, ця, цей мотив дещо перегукується, можливо, з садом Сковороди? Не проводили такі от паралелі? І як би ви власний сад, от власне розуміння саду охарактеризували?
Ну, по-перше, господарств садових дуже багато на землі, ніхто з ким не конкурує.
Ну, насправді логічно, це вірно.
Так. Так, у кожного свій сад, і сад едемівський. Справа в тому, що нічого нового в цьому немає. Символ саду, він настільки відомий, настільки близький, настільки рідний багатьом людям, що я в цьому плані і не виняток абсолютно. Я просто для себе відчула і спробувала відтворити те, як я відчуваю цей сад. Тому що сад – це не просто наш внутрішній світ, сад – це ми, і водночас ми є і садом, ми є деревами, ми є плодами цього саду. І наше життя, воно теж проходить в усіх цих ем, періодах і е, пробудження із зерна, і потягу до світла, оцього потужного потягу і бажання рости, бажання наливатися силами, е, бажанням відбутися взагалі, періодом цвітіння, прекрасним періодом, але дуже таким швидкоплинним і, е, я б сказала, дуже от найбільш тривалим в цьому циклі від цвітіння до вже плодоносіння, періодом визрівання плодів, виношування в собі цієї соковитої м'якості, цього солоду, цього аромату неповторного, коли квіти, вони в багатьох деревах подібні, а от плоди в кожному різні. І навіть ті ж самі, от подивіться, скільки сортів яблунь, так само і ми. І в цей період якраз найбільше втрачається цих зелених маленьких яблучок, які не дозріваються. Так само і в нас. Скільки можливостей життя нам дає для того, щоб ми могли втілити якісь свої е, задуми, якісь свої таланти реалізувати, а от дозріти до яблука і визріти в нього, і вчасно е, бути м, принесеним от в руки е, тим садівникам і тим людям, які мають скуштувати яблуко. Оце от така <laughs> наша місія.
От я, власне, до слова е, прочитала вислів, все геніальне, воно вже давно сказане, але так як люди не слухали, доводиться повторювати знову. От, власне, ваша поезія, вона знову нам нагадує про те, наскільки людина є цікавою, наскільки вона є різноманітною. А в одному Для мене от справжньої поезії є та, яка викликає мурахи. От, ну, на мою думку, їх я отримала і на вашому вечорі вчорашньому, і сьогодні. А, вірші, що зараз над чим ви працюєте, не знаю, зараз твориться, створюється, визріває нова книга. Детальніше про неї, якщо можна, будь ласка.
Це книга «Невідворотне», книга про наше життя, глибинне життя, про ті процеси, які не можна зупинити, які вже давним-давно зерна були посіяні, і приходить час для того, щоб дати свої плоди. І хочеш чи не хочеш, а от ти посіяв зерна яблуні, яблук зійдуть яблуні, посіяв жолуді, зійдуть дуби, посіяв вітер, зійде ураган, посіяв добро, зійде добро. І, і власне, про це книга, і про те невідворотне, що є в наших душах, коли ми визріваємо, відбуваємось, про кохання, яке теж не можна відвернути, воно прийшло, воно нахлинуло, воно роз, розсунуло свої береги, і все, ось воно є, воно невідворотне, ось про це книга.
А що взагалі заставляє вас творити? Що вас стимулює? І чи бувають у вас такі дні, не знаю, місяці, коли ну зовсім геть нічого не пишеться, і як ви себе повертаєте знову ось це натхнення, як прикликаєте до себе?
Коли я замислююсь над цими питаннями, я розумію, що ми ніби живемо в кількох світах. В когось це може бути один цілісний світ. От людина перебуває тільки в ньому, за його межі не виходить. У мене це більше так два, може три світи, в яких я <laughs> так обертаюсь щодня. Це робота, журналістика, вона дуже поглинає, вона дуже наповнює собою своїми подіями, хоча це події ті, які прийшли і пішли. Родина і мої, моє домашнє життя – це свій світ, а творчість – це зовсім інший світ. І в кожному з них вибудовуєш щось своє, наповнюєш цей світ чимось своїм і живеш в ньому. І я помітила, що не треба, що творчість – це якраз є перебування, коли ти виходиш з одного світу і опиняєшся в іншому світі. І головне поєднувати от ці світи. І ти їх всі водночасно носиш в собі. Це, це дуже, це дуже просто, але дуже складно водночас.
Дуже складно. От м, я вчора почула таку дуже цікаву а, річ. Е, ну, це логічно, є причина і є наслідок. Кожен вірш, він має свою передісторію, є ніби продовженням того, що було побачене вами, почуте. Це машиніст, про якого ви теж написали вірш. Розкажіть, будь ласка, цю історію нашим глядачам, я впевнена, буде дуже цікаво.
Колись їхала з Сімферополя в Київ, це був вечір, це був літній вечір, прекрасний літній вечір, коли сонце якраз сідає, здавалось би, на воду, а ми їхали повз лимани, по одну сторону лимани, по другу.
Бусково, фіолетово, синьо, рожеве, жовте небо, така ж сама вода, і все це змінюється, і дерева, каміння, береги. Настільки, стільки було краси в цій простоті і простоти в цій красі. І мені на якусь мить стало настільки шкода машиніста цього потягу, який їде, який знає тут кожен камінчик, кожне деревце, який спостерігає за цими всіма речами, але ніколи в житті його нога не ступала на ці береги. Він завжди проходив мимо. І е, настільки боляче мені стало за цього машиніста, я написала йому вірш. Зараз я вам його прочитаю.
Всім машиністам присвячується.
І
Мені вз-, я взагалі шокована тим, що людина, споглядаючи таку красу, вона задумується не про себе і не про весь цей світ, а про машиніста. Це надзвичайно насправді.
Ой, я йому потім передала цей вірш, написала. Я сподіваюся, що він його десь, ну, як мінімум отримав і прочитав, може, і зберіг.
І в нього висить десь вірш, і він його кожного дня читає перед тим, як відправитись на роботу. Отже, будь ласка.
Машиністу потягу. Він проходить тут караваном, між лиманом і диким степом. Над розливами сонце рано, мов прострелене наскрізь небо. Проводжаючи день за рогом, він єднає із часом простір, і вечірня печаль до нього дуже часто заходить в гості. Впізнає він її відтінки, яким сам роздає імення, коли хмари легкі, мов пінка щойно звареного варення. Зупинитися б, зняти одяг і у водиці придорожні. Тільки знову він впрягся в потяг, і укотре йому не можна.
Мені тепер теж стало шкода машиніста, який проїжджає усю цю красу.
Не можу, не...
Ви так, е, ви так гарно сприймаєте світ, ну, дійсно гарно і дуже нетривіально. А як ви вважаєте, можна в людині якось виховати в собі поета? Можна навчити себе говорити і сприймати так? Чи це, чи це вроджене, чи це, от як кажуть, дар? От у людини є дар, як ви вважаєте?
Це, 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 це складне питання не теоретично, а практично, тому що теоретично багато чого можна говорити. Справа в тому, що і поетам потрібно виховувати в собі поета. Людина, яка відчула потяг до римування, потяг взагалі до написання віршів, це ще не значить, що вона є поетом. Тому що поет – це не спосіб відтворення своїх думок, не стільки цей спосіб, як спосіб мислення і бачення поезії в нашому житті, поезії в В кожному, е, в кожній обстановці, в кожній ситуації, в запахі, е, поезії в звуках, поезії в погляді, поезії в подіях життєвих. Вона всюди є, її просто треба бачити.
Ну, тобто я переконуюся, що це все-таки дар.
<laughs> Та такий не вроджений, так?
<laughs>
Залишимо це
Так,
Вроджений.
теоретикам. Да.
думаю, що так. Ну, тому що, ну, аналізуєш, можна, д- о, дві людини будуть дивитись на одну і ту саму вазу з квітами, і хтось буде бачити просто квіти з різними кольорами, а хтось побачить маленьке життя, а хтось побачить космос,
А хтось може зовсім інше побачити.
А хтось квіткарку, яка кожного дня ці квіти складає, але не може.
а хтось кота під столом побачить.
Не. А ми тут можемо тоді довго продовжити.
Зірвані квіти кров випускають у вазу. Зірвані квіти сивіють, начебто вдови. Про що ти мені хочеш сьогодні сказати цим передсмертним мовчанням букету айстр?
<laughs> Навіть так можна думати про зірвані квіти.
Все, мені більше нічого. А можна, а ви от зараз, у вас була ця поезія, вірно? Це не...
Так, це, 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 це,
А от у вас про все, мені здається, є машиніст, квіти, програма «Ранок на Тисі», можливо, пані Юлія теж ви складете вірш, і наступного разу, коли навідаєтесь до нас в студії, то обов'язково нам, можливо, щось і про ранок зачитаєте. Адже у нас така відповідальна місія, насправді, кожного ранку прокидатись разом з нашими ужгородцями. Скільки часу ви ще будете в нашому місті? І я знаю, наші ужгородці матимуть змогу ще раз вас почути сьогодні ввечері, так? Вірно?
так, так.
Скажіть, будь ласка, коли це буде, де, аби ми могли розрахувати час і місце.
Я їду завтра вже з вашого міста. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в кафе зам, під замком, в кафе під замком відбудеться авторський вечір.
Під замком.
Готуються номери із піаністами-джазовиками, з якими я познайомлюсь прямо уже <laughs> в процесі.
В процесі.
І це у нас буде вечір імпровізованої і музики, і поезії, і чогось іще, що завжди народжується в процесі, десь там в глибині душі.
А от куди далі? Ви йдете з Ужгорода і повертаєтесь додому, до дітей, до сім'ї.
Додому, до дітей, до роботи, <laughs> до газети, до всього. Так що в життя своє.
І ми вам дуже дякуємо, що ви завітали в наше місто. Нехай вам легко пишеться, успішно видається. Чекаємо вас з новими книгами в нашому місті. І, зокрема, я буду продовжуватиму стежити за вашою творчістю.
А нашим глядачам хочемо сказати, що, напевно, сьогоднішня наша ранкова розмова переконала вас, що на творчий вечір Юлії Бережко-Камінської обов'язково варто завітати, адже там ви почуєте такі вірші, напевно, дуже, дуже такі вірші, яких ви давненько вже не читали.
Або взагалі, можливо, не читала.
Надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно така для мене якась дуже незвична ваша поезія. Не знаю чому, тому, ну, Якимось особливими емоціями ви мене зачепили, і рідко, дійсно рідко мені вдається ось відчути так поезію і якось так настроїтися навіть на одну хвилю з автором. Можливо, тому що ви поряд і зачитуєте свої поезії.
<laughs> Ну, ще плюс один фанат е, є у вас, пані Юлія. Ми вам дуже вдячні. І нехай місто вам надихне на нові творіння. А з нашим глядачам ми кажемо, що наша програма продовжує свою роботу. Ми повернемось до вас після перерви.